Ось цей автомобіль подарували представникам громадської організації «Іскра добра», волонтери якої готують гарячі обіди для людей, які втратили житло через обстріли, для евакуйованих та тих, хто потребує. Волонтери мають фудтрак «Їжа без кордонів». За словами Олега Бібікова, це вантажівка переобладнана під мобільну кухню. Цим авто возять їжу в різні населені пункти. Про автомобіль, який їм подарували 21 березня, Олег каже.
Це дуже важливий подарунок для нашої організації, тому що ця машина, перше, буде возити за собою великий генератор на лафеті, і друге, завдяки цій машині ми матимемо можливість доставляти іще глибше гарячу їжу для людей, які потерпають від обстрілів. Нам дуже не вистачало в нашій організації таких машин.
За словами Олега Бібікова, їхня організація працює впродовж 3 років.
Ми шеф-кухаря з Ігорем. Під час облоги Чернігівщини ми з командами залишилися в місті. Ми забезпечували 22 тисячі гарячих обідів на базі наших ресторанів. Щосуточно це було одночасно. Після деокупації Чернігівщини ми розширили нашу роботу на всю область. Було роздано більше 900 тисяч продуктових наборів. Після трагедії Каховської ГЕС ми приїхали туди, ми стали забезпечувати людей гарячим харчуванням саме в Херсонщині, вже там 2 роки знаходимося. Помимо гарячої їжі ми також разом з КАМС забезпечували і сонячними панелями, і зарядними станціями, і маленькими генераторами. Наша організація забезпечує людей свіжим хлібом по всій лінії фронту.
Авто для волонтерів громадської організації «Іскра добра» придбали представники благодійної організації «Благодійний фонд Комітет медичної допомоги в Закарпатті» та французької асоціації «SAFE».
Ми долучилися до проекту «Фудтрак» ще до його повномасштабного проекту, тобто до самого каміону. Ми закупили для них генератор потужний, і вони можуть бути мобільними і готувати їжу там, де немає світла. Хлопці зателефонували нам, що вони з фудтраком не дуже мобільні, тому що це каміон. А деякі люди при фронтових зонах, вони деякі можуть підійти забрати харчі з фудтраку, а деяким треба довести. Відтак ми сформували запити і просто долучили наших партнерів до цього проекту.
Travaillons depuis le début de la guerre à grande échelle avec notre partenaire, le Comité d'aide médicale Zakarpattia.
Ми працюємо із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну із нашими колегами, Комітетом медичної допомоги в Закарпатті.
Et l'association nous transmet au fur et à mesure les besoins identifiés sur le terrain.
Ця організація нам формує запити на потреби, які виникають в тому чи іншому місті.
Quand nous avons appris qu'il y avait besoin de ce véhicule pour soutenir le projet de
Коли ми дізналися про таку потребу, що волонтерам фудтраку потрібна машина для довозу, то вирішили підтримати такий запит.
ce food truck, ça nous a paru évident de devoir le soutenir le plus rapidement possible.
Для нас було важливо обрати автомобіль, який мав би багато функцій, а саме перевезення персоналу, який обслуговує фудтрак, можливість перевозити гарячі обіди, а також технічні можливості, наприклад, помити руки, підігріти їжу тощо.
Ce véhicule présentait plusieurs avantages. D'abord, de pouvoir asseoir 6 personnes, mais aussi de présenter des avantages techniques, puisqu'il y a un point d'eau pour se laver les mains, mais aussi on peut faire chauffer de l'eau, il y a un micro-ondes. En fait, il y a à la fois la possibilité de faire des choses, de stocker du matériel et de transporter.
Позаду є ще відсік, де ми можемо перевозити продукти туди, куди потрібно.
Скільки витратили на автомобіль, не розповідають. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.